Стопи та нігті – улюблені місця, де осідає добра третина грибкових інфекцій і паразитує роками у людей, яким призначають неефективне лікування, або ж хворі намагаються впоратися із проблемою самотужки. Наслідки такого недбалого ставлення до власного здоров'я вражають. Кожний п'ятий житель області страждає від оніхомікозів.
Часто і густо в 50% вражаються нігті. І ми можемо бачити у наших подолян дефігуровані з зміною кольору, товщини нігті. Зазвичай, в більшості випадків, то є грибкові ураження, то є негарно і нездорово.
Для встановлення точного діагнозу необхідно провести спеціальні дослідження, і лише після того, як визначено вид грибка, лікар призначає специфічне лікування. Тому в лабораторії обласного дерматовенерологічного диспансеру тепер особливо людно. Тут щодня проводять понад 150 досліджень, щоб розпізнати патогенні грибки, котрі вражають не лише дорослих, а й дітей, адже шкіра в них ніжніша.
Одна з фірм, Ананта, звернулася до нас з тим, щоб забезпечити декілька десятків пацієнтів безкоштовно сучасним і потужним препаратом. І ті пацієнти, які ближчим часом звернуться в обласний шкірний диспансер, в Подільський науково-медичний центр або в кабінети фірми «Медпрактика», зможуть перші попасти і отримати таке лікування на 2-3 місяці.
Медики застерігають, тяжка не лише хвороба, але й наслідки її. Оніхомікози згодом руйнують увесь організм і призводять до алергійних реакцій, розвитку екземи, дерматитів, уражень кісток. Щоб уникнути інфікування, дотримуйтеся правил гігієни у людних місцях, а також вдома, якщо контактуєте з хворими.